А коли людина хоче, значить, своїми ділами доказати щось Богу, то це мені нагадує оцю ілюстрацію з Едемського саду, де Адам і Єва зрозуміли, що вони згрішили, і вони що зробили? Зробили апгрейд собі. Фігових листків на себе поналіплювали і сказали: Бог, з нами все нормально, ми не голі. Дивись, тра-та-та, ля-ля-ля. Але насправді це не зробило їх праведними. Їхні фігові чи фігові листя, не знаю, як правильно сказати, бо і так, і так буде правильно. <laughs> Точно так же, коли ми хочемо перед Богом щось доказати, а Бог каже: послухай, всі згрішили. І не треба нічого доказувати, просто треба прийняти дар, який я дав цьому світу, я дав свого сина. Прийми і живи. <clears throat> Амінь.
Так, вернемося от по історії. Нічого нового під сонцем. Адам і Єва, порушення закону, гріх.